Дотримуватися заходів безпеки, перебуваючи на замінованій території, і вчитися розрізняти вибухонебезпечні предмети. Всьому цьому навчають на тренінгу з мінної безпеки.
Акцент роблю прежде всего на социальные, физические и психологические последствия после того, как люди попадают на мины, на взрывоопасные вещества, то есть последствия. Разминирование сейчас идет полным ходом, но, к сожалению, остаются небезпечні залишки війни. Это снаряды, это остаются подрывные системы, на которых люди думают, ну, разминировали, значит, все хорошо. Но здесь, к сожалению, не так.
Тренер з мінної безпеки Олексій Харченко веде тренінг як для дорослих, так і для дітей.
Ми розуміли, що діти, вони такі часто цікавляться життям, різними тим штучками, які знаходять на території своєї території, де проживають. І, власне, вони такі більш любознательні. І, відповідно, для них треба більше надавати цих знань, що можна брати в руки, що не треба брати в руки, що робити, якщо ви вже взяли в руки якісь небезпечні предмети.
На перший тренінг з мінної безпеки прийшло біля 15 дітей.
Не треба заходити на мінні території, там, де є таблички. По-друге, навіть нам розповіли про три правила: не підходь, не чіпай, подзвони за номером 101, щоб у разі небезпеки, ну, можна було вижити ще.
Я ніколи не думав, що в нашій країні буде така ситуація, що нам будуть розповідати на уроках про мінну безпеку.
Навчання жителів Чернігівщини з мінної безпеки проходитимуть впродовж лютого-березня, а на початку березня розпочнеться навчання з домедичної допомоги.
Записатися можна, в принципі, за посиланням, яке можна знайти на нашій сторінці на громадській організації Агенція міських ініціатив. От, ми вже визначили, які будуть населені пункти, де будуть проходити ці навчання. Це Іванівка, Киїнка, Новоселівка, Нова Басань, Новий Биків і Чернігів.
Я знаю, що зараз дуже багато замінованих територій, а я ще займаюся такою роботою, я документатор воєнних злочинів, я їжджу по селах і опитую людей, беру у них інтерв'ю, що вони пережили під час окупації, наприклад. І для мене було вкрай необхідно знати, розуміти, з чим я стикнуся, можливо.
Наше подвір'я було розбомблене, і довгий час ми не наважувалися туди зайти. Мабуть, це було якісь там залишки взривних речовин, мабуть, якісь залишки тієї міни. І коли я все це завали ці розбирала, то я намагалася якось диференціювати ці уламки. Мені в житті це дуже потрібно бачити, щоб убезпечити себе та свою родину.
Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.